З давніх давен в Україні взимку починав ходити вертеп. Вертеп – театральне дійство, під час якого люди співають колядки, оспівуючи народження Ісуса Христа, зодягаються у костюми і веселять народ. Тож і ми прийшли до вас, щоб поширити радісну звістку про народження Христа, а також розповісти про людську сміливість, мужність та право вибору, зректися своїх цінностей і стати на бік зла, чи дотримуватися того, у що ти віриш, попри тиск і будь-які труднощі.
Господаронька, нова світлонька, славен єси наш милий Боже, на небес нова світлонька, нові столи, славен єси наш милий Боже, на небес, а на тих столах три свічки горить, славен єси наш милий Боже, на небеси свічки горить, три гості сидить, славен єси наш милий Боже, на небеси ще й гостенько, ясне соненько, славен єси наш милий Боже, на небеси другий гостенько, то місяченько, славен єси наш милий Боже, на небеси третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси наш милий Боже, на небеси. Славен єси наш милий Боже, на небеси вся радує, Богу дякує.
Тиха ніч. Хіба сказати вдасться, як повно в ній і мрій, таємниць, а спогадів, а снів, а скільки щастя, а скільки віри в сповнення надій.
Сповнені надій людей про те майбутнє, що колись настане, про те захмарне й недосяжне життя, що манить нас усіх.
Життя, що манить, чи надії? Про що ж говорите, бо ви? За що на світ сей покладаєте благії думки, браття ви? Давно всі знають, що немає спасіння нам, душам грішним, бо поки Ірод заправляє, нема спасіння в краї цім, нема надії, нема щастя, на муки люд сповнені вічні.
А тиха ніч в той час для нас стане раєм, неначе в мороці страхів.
Страхів!
Он, ось як зірка засіяла. Зірка засіяла. Немов нема на світі горя й лиха.
Немає горя й лиха.
І навіть красен місяць із-за хмари.
Місяць із-за хмари.
У ніч різдвяну свої дивочари.
У ніч різдвяну дивочари.
Розлив довкола білим молоком.
Розлив довкола молоком.
Зоря встелила сяєвом дорогу.
Зоря встелила нам дорогу.
До дива, до спасіння, до царя.
До нашого отця царя.
До немовлятка, що вже є Богом.
До немовлятка, що є Богом.
Якого дочекалася земля.
Що дочекалася земля. Земля!
До вас прийшли ми, пастушки, щоби завдання доручити, ходити по усій землі і благу вістку людям ширить, що народився Бог у Вифлеємі, і люд тепер буде спасенний.
Тебе вже чисте серце, сповнене надії, я нарікаю звіздарем своїм. І поки віритимеш у народження Месії, і допоки будеш в думці вірним, то ти достойним є нести її.
Ступайте бо, несіть по всій країні новину про народження Христа.
Коляда, іде, коляда, іде, коляда, іде, радуй земле, коляда іде, святий вечор, ой, добрий вечор. Коляда іде, всім дари везе, святий вечор, ой, добрий вечор. Коляда везе, на слово каже, святий вечор, ой, добрий вечор. На слово каже, що вже світ сяє, святий вечор, ой, добрий вечор. Земле, земле, очиняй двері, святий вечор, ой, добрий вечор. Очиняй двері, бо твій князь іде, святий вечор, ой, добрий вечор. Ми ж тебе, господарю, та й не Святий вечір, ой, добрий вечір. А й святим вечором та й поздоровляєм. Святий вечір, ой, добрий вечір.
Щось мені так неспокійно на душі останнім часом. Я є цар понад царями, та чомусь тут повен страху. Щось в останні дні зачасто починаю хвилюватись. Чи то справді люд до мене досі хоче прислухатись?
Хоче, хоче. Менше думай, що ти чимось нездоланий. Чи ж забув ти, любий Ірод, про уміння, красні шатра, що у тебе так багато, про красу свою і мудрість, про жорстокість?
Знаю, вірю, пам'ятаю, що найвищий у всім світі. Та таки чомусь не можу заспокоїтись на місці. Думаю, покличу тихо своїх воїнів, їх троє, щоб ті порозказали, що у краї моїм творе.
Є в нас, царю, такі вісті,
Такі вісті.
що цар світу народився в Вифлеємі, місті,
Мій царю, кажуть, є новина, що народила діва сина, Месію, наче обіцяного в заповіті.
царя світу.
Ай, зуміли розсмішити.
Тепер тут комусь не жити. Ну що ж, почнемо їм служити?
Хто? Що? Месія? Цар родився? Чи ти, може, помилився? То зараз же, та мерщій, розповідайте більше та о нім.
О, мій царю, мій найсильніший владарю, дізналась я, що в твоїм краї пророкували по народу, що має народитись Божий син, сильніший за усіх царів.
Ото як зірка засіяла, чутки почали ширитись бистріше. І ось дійшли вони уже й сюди.
Також говорить люд, що бачили двох пастушків і звіздаря, які по краю ходять, і всім цю вість брехливою розносять.
Ісуса Бога величають, а тебе, царю, зневажають.
То що ж, іді, ідіть у Вифлеєм, знайдіть пройдисвітів тих, що принижають мою знать і що про Бога пророкують. Ха, неначе то є цар небес. Схопіте їх і приведіть у мій палац, і предоставте предо мною.
Твій наказ святий для нас.
Ми виконуємо цей час.
Ми виконуємо цей час.
Ой, через поле та й широке є, святий вечор, та й широке є, ой, через море та й глибоке є, святий вечор, та й глибоке є, тудою йшла Божа я мати, святий вечор, Божа я мати, Божа я мати, сина шукати, святий вечор, сина шукати. Ой, стріла вона, три янголички, святий вечор, три янголички, три янголички, три коляднички, святий вечор, три коляднички. Чи не бачили сина моєго? Святий вечор, сина моєго, сина моєго, Бога вашого, святий вечор, Бога вашого. А один каже, ми не бачили, святий вечор, ми не бачили, а другий каже, та й признаймося, святий вечор, та й признаймося, а третій каже, у пана Івана, святий вечор, у пана Івана.
Чуєш? Не журися, любий царю, я тобі допоможу. Буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу. Менше, щоб молились Богу, слухали тих пастухів. Ти ж бо знаєш, ми друзяки, ти і я, як не розлей вода. Разом нам багато що долати. Пригоди, які захочуть перестати і слухати наші слова. Коли ж ці твої, три вояки, тих проповідників сюди внеси, одразу починай лякати, примушувати от віри отойти, інакше бо не вийде в них одняти і залишити собі царство всіх царів.
А що, якщо ті не захочуть преклоняти? Учинять бунт, прийде мені гаплик. Чи точно мушу я їх умовляти? Чи може просто кинути за грати, та й буде їм кінець усім?
Це точно Ірод? Що, злякався? Як тільки думка ця прийшла лише тобі. Ти тільки спробуй не переконати у правоті своїй, фальшивості їх вір. Їх як мураху мусиш притоптати, інакше втратиш царство не повік. Ось і вони не забарились, три посланця, що послав я. Ну що ж, зустрічай!
Ага! Попались! Звісно же попались. Тепер то ми й поговорим, хто і коли брехати вас навчив. І люд праведний сповіщати про лжецарів і лжемесії. Тепер то ми все й роз'ясним, хто цар царів і цар брехунів.
Цар брехунів? Це ти хіба про себе? Усім давно відомо вкрай цім, що новий цар з'явився у всім світі. І це не ти. Не ти! І праведний люд ти мусиш відпустити. Бо вже не керуєш ними ти. А якщо не захочеш ти цього зробити, то ми примусимо воїнів твоїх піднять на тебе мечі.
На мене меч? Мого слуги? Щось, хлопче, ти не дочуваєш. Тремтіння чую я твоє. І страх тобою промовляє. Ніколи не здолать тобі мене і мою владну силу.
Не маєш більше сили ти.
Немає!
Немає! Нема, нема. У розпорядження життям своїм.
Тепер наш люд більше не хоче сліпо злій силі довірять. Нарід наш вільний сам клекоче про смак свободи до життя. Майбутнє більше не захмарне, воно вже тут, у доторці чуття. Надії разом із бажанням самим творить своє буття.
Народ слабкий. Йому не місце брати життя у володіння рук своїх. Зі мною три із найсильніших ворогів людських. Час, епідемія і війна. Час любить світ цей спокушати, хвилини радісні в них забирати, на користь болю і скорочення життя. А ось війна та епідемія завзято несуть розруху, розбрат, крах, нещадно людям заважають, все перетворюють на жах.
Ми, царю, воїни, а не кати. За що невинних так карати? Гріха такого ми не хочемо, що від дітей ховати очі. Та й ти не цар, чорта слуга. А чорт же слуг не так шанує. Де правиш ти, там він панує.
Предовго ми тобі служили, та за навіщо люд губили? Не бачим сенсу в цьому, тому ідемо відступати. А ти же, Іроде проклятий, іди но геть з земель!
Ось так догнали пастушки з країни проклятої дитятко сатани. І більше зла не буде на Вкраїні, в якій живе праведний люд землі.
Відкрилася світла дорога. По ній ви ступайте із Богом. Брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю сховайте. Ступайте від хати до хати новину благую віщати.
Бо народився новий цар, любов найбільший його дар. Тож радуймося всі йому і заспіваємо щиру коляду.
Колядувати, знаєм до кого, ми колядуєм пів золотого, ми колядуєм пів золотого. Добрий вечір вам до цієї хати, чи дозволите заколядувати, чи дозволите заколядувати. Дай колядникам, що маєш дати, не маєш дати, вижени з хати, не маєш дати, вижени з хати. Хоч кочергою, хоч лопатою, хоч та ніжкою волохатою, хоч та ніжкою волохатою. Де колядувати, знаєм до кого, ми колядуєм пів золотого, ми колядуєм пів золотого. Хай радість і добро несе вам ця благая тиха ніч. До вас ми були раді завітати і про народження Ісуса розказати. А якщо вам, шановні гості, сподобалася наша коляда, то будьте добрі й дайте п'ятака. Колядувати, знаєм до кого, ми колядуєм пів золотого, ми колядуєм пів золотого. Добрий вечір вам до цієї хати, чи дозволите заколядувати, чи дозволите заколядувати. Дай колядникам, що маєш дати, не маєш дати, вижени з хати, не маєш дати, вижени з хати. Хоч кочергою, хоч лопатою, хоч та ніжкою волохатою, хоч та ніжкою волохатою. Де колядувати, знаєм до кого, ми колядуєм пів золотого, ми колядуєм пів золотого.
Христос се рождає!
Славімо Його!